Ви мене вибачте, тому що ну, ми ж не можемо сидіти більше. Ну, є давні традиції вищої школи, є закон про вищу освіту, визначені кваліфікаційні характеристики цих людей. Нас зараз вчать, якою має бути вища освіта. До ч- Який сенс цієї розмови? Ну, це ж очевидні факти, які ну, просто не можна отримати від якоїсь юридичної установи, навіть від шанованого інституту Корецького, різну казуїстику. Ну, але це сенс обговорювати очевидні речі просто е, немає. Інакше ми заходимо, я не знаю куди.
Тому, Михайло Захарович, ми мали прослухати цю відповідь, і я думаю, продовжимо свою роботу.
А, а можна все ж таки па...
Потім комісія буде, якщо є запитання, то да.
два питання?
Запитання – да.
Перше, значить, один проректор, який дійсно має ступінь, да? Нау- науковий, правильно ви сказали?
Ну,
Тобто стаж, звання, ступінь є, один такий. Чотири не відповідають. А ви можете нам сказати, а за, ну, за які напрями діяльності вони відповідають, ті чотири?
Значить, перший проректор з адміністрування – це Майснер Андрій Васильович. Відповідає за фінансово-економічне забезпечення діяльності університету, кадрове забезпечення, юридичний напрям діяльності і як
Зрозуміло, далі.
Але в законі про вищу освіту чітко визначений статус першого проректора.
фінансово-технічний... Вибачаюсь, ні.
Не визначено.
Михайло Захарович, при всій повазі до вас, на жаль, ні.
Чітко не визначено.
На жаль, ні. Якщо було визнано, було б легше.
Ми просто розуміємо, що ми ніколи не думали, що таке може статися.
На жаль, на жаль, ми теж.
На жаль, ми, ми так, да.
Ну, у вашому статуті не визначено?
Значить, Михайло Захарович, дуже вас поважаю і е, кажу, що, на жаль, не визначено.
Викинули.
В статуті визначено і сказано, що е, проректори, які займа... виконують адміністративні та господарські функції, не потребують, е, написано, адміністративно-господарські функції. Статут наданий комісією, можете пересвідчитися в цьому.
Ну, в статуті визначено вчена.
Тому перший проректор з адміністрування виконує виключно адміністративні функції.
Ні, чекайте. Так, далі. Далі.
Він не пов'язаний з навчальним процесом, він не пов'язаний з науковою діяльністю. Е, далі. Другий проректор – проректор з розвитку міжнародних зв'язків.
Другий.
Проректор з розвитку міжнародних зв'язків, відповідно до наданих і до експертизи, і наявної в нього посадової інструкції, це Авдієв Олександр Миколайович, значить, також опікується питаннями, не пов'язане без, він не викладає, не займається педагогічною діяльністю, це не встановлено і не вмінено йому в посадові обов'язки, він займається міжнародними стосунками університету, так. Значить, і проектами розвитку щодо підготовки, ну, на сьогодні, наприклад, підготовки пілотів на базі Національного авіаційного університету, так, тобто розвитку саме авіаційної складової, розвитку і міжнародних зв'язків.
Університету. Тобто, чекайте, чекайте, як ви сказали, розвитку? І ще?
Це другий проректор.
Да, другий проректор. І ще чим він займається?
Ну от якраз проекти розвитку різноманітні.
Ні.
Наприклад, зараз це проект розвитку пі- е, проекту з підготовки пілотів.
Ага, тобто підготовка пілотів – це не освіта.
Є теоретична частина, є практична частина. Е, Практика, на- е, практика пілотів, вона не пов'язана з теоретичною викладацькою діяльністю.
Третій. Далі. Далі.
Далі, е, проректор з господарської роботи присутній тут ми не беремо, бо в статуті сказано, що він не зобов'язаний бу- бути там доктором наук і так далі.
Добре, наступні два проректори Калита і Шульга.
Да. Калита Тетяна Вікторівна є кандидатом економічних наук, не є доктором, е, але має вчене звання. Значить, е, вона кандидат економічних наук. Що, що, що стосується ста... Я вибачаюсь, ну не можу. Я зараз, одну секунду, не можу просто відповісти. Я дуже прошу, дайте... м-
Ну, чим вона займається, коротше?
Вона займається соціальною роботою, тобто студенти, гуртожитки, е, гуманітарний розвиток, тобто проекти е, там, з фестивалями студентськими це пов'язано і так далі.
Угу.
Тобто проректор соціальної роботи – це офіційна назва цієї штатної одиниці посади.
А науковою роботою хто займається?
Науковою роботою опікується ВО ректора, який є е, багато років проректором з наукової роботи. Доктор наук, професор, заслужений діяч науки і техніки.
Отой єд... єди... Отой єдиний, який відповідає кваліфікації.
Ні.
А хто?
Ото що до єдиного, ще один єдиний.
А тобто два таких, да, все ж?
Тобто вже два, да.
Так і вас шість заступників?
Шульга.
Шульга Володимир Петрович, кандидат е, наук, е, значить, стажу п'яти років на сьогодні, наскільки я знаю, в нього немає, е, але стаж педагогічної роботи є. Значить, е, все. А хто там ще у нас?
А, ну, тобто він все ж таки не відповідає вимогам е, відповідно до закону про вищу освіту.
Значить, ц- оцінку цьому відповідає чи не відповідає, над- має надати комісія. Ми надали е, конкретні матеріали. Ви мене запитали, які, які сьогодні, яка в мене є інформація щодо відповідності. Я вам кажу, що він є кандидат наук, він не є професор, е, він не є там е, доцент кафедри, значить, е, і він опікується питаннями взагалі в нас до університетської в основному підготовки, це коледжі, організаційно-адміністративна робота.
Дякую. Дякую.
У мене оста- останнє питання, я перепрошую, останнє питання саме до тієї сфери, яка мені цікава, зокрема, це міжнародна діяльність.
Шановні члени комісії. Да.
Скажіть, будь ласка, перше питання, перша частинка питання. Скільки у вас іноземних студентів і хто їми займається?
Відповідно до офіційної довідки, для того, щоб не бути голослівним, в мене є інформація в динаміці і є на навчальний дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий навчальний рік. На сьогодні загалом іноземних студентів дев'ятсот двадцять вісім.
Хто їми займається?
Ними опікуються щодо навчального процесу відповідні профільні інститути, тому що за різними спеціальностями навчаються.
З проректорів я маю на увазі.
Що стосується організації роботи, факультет по роботі з іноземними студентами, які підпорядко...
Шановний пане Андрію, в мене, шановний пане Андрію, я прошу вас відповісти.
я вибачаюся, я не договорив, підпорядкований Авдієву Олександру Миколайовичу, проректору.
Який проректор відповідає за освіту іноземних студентів?
За освіту відповідають директори інститутів, завідуючі кафедр. Проректор відповідає за організацію навчання іноземних студентів в Національному авіаційному університеті. Цим проректором є проректор з розвитку міжнародних зв'язків Авдєєв Олександр Миколайович.
Тобто ніхто не відповідає. І тоді друга частинка цього питання.
Я вибачаюсь. За навчальний процес відповідають директори, завкафедри, проректор з навчальної методичної роботи Іванова Тамара Вікторівна.
Багато між...
Ви мене питаєте за міжнародні зв'язки іноземних студентів. Організацію опікується Авдєєв, навчальним процесом Іванова.
Тобто один проректор відповідає і за освітній процес іноземних студентів, і ваших, здається, десь тридцять
Саме так.
тисяч студентів наших України.
В навчальній методичній частині так.
Один проректор займається отою купою освітніх.
Навчальною методичною роботою Іванова Тамара Вікторівна.
Міжнародні проекти, до речі, спрямовані на створення освітніх програм передусім. То хто міжнародними проектами займається по створенню освітніх програм?
Так, по, е, значить, міжнародними проектами займаються, е, по суті, декілька підрозділів, відповідно до повноважень. Основними профільними підрозділами з міжнародних зв'язків в університеті в організаційній структурі штатному розписі є відділ міжнародних зв'язків і в частині навчання нерезидентів, тобто іноземних громадян, факультет по роботі з іноземними студентами. Проректор Авдієв Олександр Миколайович є куратором цього напряму роботи, саме в частині організаційно-адміністративної роботи. Що стосується наповнення освітніх програм, тобто навчальної частини, нею опікується, повторюю, Тамара Вікторівна Іванова, доктор наук, професор, проректор з навчальної методичної роботи. І ніхто інший цим займатися не може апріорі, бо є розподіл функціональних обов'язків посадових. Це право і виключна компетенція ректора. Ректор е, ухвалив відповідне управлінське рішення у формі розпорядчого акту, а саме наказу. Є посадові інструкції.
Дякую, дякую, дякую.
Я дуже дякую, я зрозуміла, що в такому великому університеті понад тридцять тисяч студентів, один єдиний проректор займається основною діяльністю, освітнім процесом.
Переходимо. А тридцять тисяч студентів звідки взялося?